Вправа 970. Подайте у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 9а в кубі мінус 9b у кубі. Тут 9 ми можемо винести за дужки, то у дужках тоді у нас залишиться а в кубі відняти b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 9, що множиться. У дужках у нас різниця кубів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на неповний квадрат їхньої суми. Це буде а в квадраті плюс АБ і плюс b в квадраті. Є. Переходимо до другого завдання: 2mn мінус 2bn плюс 6m мінус 6b. Ну що ж, групуємо тоді ці доданки. Згрупуємо як 2mn мінус 2bn додати і 6m мінус 6b. Це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках можна винести за дужки спільний множник 2n, то у дужках тоді в нас залишиться m відняти b. Додати. А у других дужках є спільний множник 6. Виносимо за дужки, то у дужках у нас тоді залишиться m відняти b. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є спільний множник m відняти b. Виносимо його за дужки, то буде m відняти b, що множиться. У дужках записуємо те, що не підкреслено. 2n плюс 6 є. А в 2n плюс 6 ми ще можемо двійку винести за дужки. То це буде дорівнювати m мінус b, що множиться на 2, а у дужках тоді у нас залишиться n додати 3. Або це можна записати 2 m мінус b, що множиться на n плюс 3. Є. Переходимо до третього завдання. 1 81 p в четвертій мінус 1. Запишемо цей вираз як різницю квадратів. Тобто ми запишемо як 1 81, як 1 дев'яту p в квадраті до квадрату відняти 1 запишемо як 1 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати різниця квадратів двох виразів як добуток різниці цих виразів. Ми пишемо як 1 дев'ята p в квадраті мінус 1 на їхню суму на 1 дев'яту p в квадраті плюс 1. І це дорівнює. У дужках запишемо вираз як різницю квадратів. 1 дев'ята p в квадраті запишеться як 1 третя P до квадрату мінус одиниця – це 1 у квадраті, що множиться, запишемо 1 дев'яту p в квадраті плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках у нас різниця квадратів двох виразів, її можна записати як добуток різниці цих виразів 1 третя p мінус 1 на їхню суму на 1 третю p плюс 1. Ну і ще треба домножити, залишається на 1 дев'яту p в квадраті плюс 1. Є. Переходимо до четвертого завдання. M у квадраті мінус 4m плюс 4n у квадраті мінус 25. Давайте ми тоді запишемо, об'єднаємо перші три доданки, то вийде m у квадраті відняти 4mn. Ми запишемо як 2, що множиться на m і множиться на 2n. Додати 4n у квадраті, це буде 2n до квадрату. Так, ну і відняти 25. І це дорівнює. У дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це квадрат різниці цих виразів, тобто ми можемо записати як m відняти 2n до квадрату. Ну і залишиться ще відняти 25 або 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми це можемо записати як добуток різниці. Бо це різниця квадратів двох виразів, як добуток різниці цих виразів. Тобто це буде m мінус 2n відняти 5 на їхню суму, на m мінус 2n додати 5. Розкриємо дужки в дужках, то отримуємо m мінус 2n мінус 5, що множиться на m мінус 2n додати 5. Є. Переходимо до п'ятого завдання. B у квадраті мінус 36 плюс b мінус 6. Ну що ж, давайте групувати. Отже, запишемо як b у квадраті мінус 36 запишемо як 6 у квадраті. Ну і додати b мінус 6. І це дорівнює. У перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів b мінус 6 на їхню суму на b плюс 6. Ну і додати b мінус 6 можна домножити на одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, b мінус 6 давайте виносимо за дужки. Тоді вийде b мінус 6, що множиться. А у дужках тоді в нас залишиться те, що не підкреслено. Отже, вийде b плюс 6, І сума то b плюс 6 додати 1. Є? Ну що ж, то тоді ми це можемо записати як b мінус 6, що множиться на b плюс 6 плюс 1 це плюс 7. Є? Переходимо до шостого завдання. M у кубі мінус 4m мінус m у квадраті n плюс 4n. Ну, спробуємо тоді згрупувати ці доданки як m у кубі мінус m у квадраті n додати і мінус 4m додати 4n. Це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках m у квадраті ми виносимо за дужки, то в дужках у нас тоді залишиться з першого виразу m відняти, з другого виразу m у квадраті забрали, залишиться n. Так, додати. Далі мінус 4m плюс 4n, мінус 4 ми виносимо за дужки. То у дужках тоді у нас залишиться з першого виразу m. Далі плюс 4n, якщо ми поділимо на мінус 4, то вийде мінус n. Так? Якщо ми розкриємо дужки, то вийде мінус 4m плюс 4n. Так, m мінус n ми виносимо за дужки. То тоді вийде, що це дорівнює m мінус n, що множиться, в дужках запишемо те, що не підкреслено, m у квадраті, додати мінус 4, це відняти 4. Це можна записати як m мінус n, що множиться на m у квадраті відняти 4, це 2 в квадраті. Ну що ж, це буде m мінус n, що множиться, в дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус 2 на їхню суму, на m плюс 2. Є. Записуємо відповідь. Подайте у вигляді добутку ми подали в першому завданні. Записуємо, ми отримали 9 у дужках а мінус b, що множиться на а у квадраті плюс АБ плюс b у квадраті. У другому завданні 2 у дужках m мінус b на n плюс 3. Є. У третьому завданні записуємо Давайте я тут запишу. У третьому завданні 1 третя p мінус 1, що множиться на 1 третю p плюс 1, що множиться на 1 дев'яту p у квадраті плюс 1. У четвертому завданні записуємо m мінус 2n мінус 5, що множиться на m мінус 2n плюс 5. У п'ятому завданні записуємо b мінус 6, що множиться на b плюс 7. І в шостому завданні записуємо m мінус n, що множиться на m мінус 2, що множиться на m плюс 2. Є.